Слава Україні! Вчора був дуже важкий день. Сусідня бригада, яка стоїть поруч з нашою у Запорізькій області, сталася біда. Ця біда стосується кожного. Тому що ця біда може прийти до кожного, до кожної бригади. Відбулося наступне. Якийсь дуже розумний офіцер вирішив провести шикування особового складу бригади для урочистого нагородження особового складу цієї бригади в прифронтовому селі. В прифронтові села прилітає методично і регулярно. І це вам скаже кожен, хто тут перебуває, хто тут знаходиться. В результаті цього шикування загинуло дуже багато українських захисників і цивільного населення. В мене, блядь, запитання, сука, до таких офіцерів, блядь. Ви чим, блядь, взагалі, сука, думаєте? Кожен, хто перебуває на нулі, кожен знає, блядь, скупчення більше двох осіб провокує, сука, прильот. Чи ви вважаєте, що тут, сука, в прифронтових селах, блядь, не літають кацапські дрони? Я вас розчарую, вони літають. І кацапи дуже добре бачать, блядь, скупчення техніки, скупчення, блядь, людей. Чим, сука, надо було, блядь, думати, блядь, щоб провести таку хуйню? Я не знаю, як, блядь, боротись з кацапом, коли, блядь, свої тилові щури, блядь, мочать ось таке. Не знаю, хто там винний, блядь. Чия ця геніальна ідея, блядь. Але